Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним біг собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла у ту рукавичку та й каже: "Тут я житиму". Коли це жабка плигає і питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка: "А ти хто?" Жабка скрекотушка: "Пусти і мене". Іди. От уже їх двоє. Аж біжить зайчик, прибіг до рукавички й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка: "А ти хто?" А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От їх уже і троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Та йди. Уже їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички. Питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? А я вовчик братик, пустіть і мене. Та йди вже. Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро. А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовк братик. А ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо. Хто не бреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та що з тобою робити? Іди. Уже їх шестеро. Та так їм тісно, що далі нікуди. Коли це тріщить кущі, вилазить ведмідь та собі до рукавички реве і питається: хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто? А я ведмідь набрід. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли і так тісно? Я з краєчку. Уліз ведмідь, семеро стало, та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядається, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду біжить. Біг, біг, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав. Звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички. Так усі і порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.